Будівельник загинув на пляжі «Ланжерон». Бездиханне тіло не забирали близько 6 годин. Через це біля паркану будмайданчика почали збиратися активісти та преса. Журналістів із камерами виштовхували за територію будівництва. Були чутні й постріли. Христина Немченко розповість більше.
Активісти штурмують ворота будівництва. Щойно їх разом із журналістами грубо витіснили за паркан. Охоронники, мов за командою, без попередження спочатку силою виштовхали оператора 7 каналу.
Не переживайте, подниму кран, зайдете, будете снимать.
Слідом натовп чоловіків у чорній формі в балаклавах почав виштовхувати і мене. Між воротами мене затиснуло. Чоловік, який щойно випхав мого оператора, заважає і надалі проводити зйомку. По іншу сторону воріт охоронці виривають у мене мікрофон і викручують руку. Поліція не реагує.
Представьтесь, вы кто?
Ну, я человек, сюда пройти, я охранник тоже.
Полиция, вы кто?
Я тоже охранник, я хозяин этой.
Имя, фамилия. Имя, фамилия.
Я хозяин этой стройки. Я хозяин этой стройки.
Вы сейчас мою технику ломаете и ломаете мне руку.
Все, я туда иду. Покажи.
Потім відбулися постріли зі сторони охоронної саме структури ЗЕВС в повітря. Пострілів 6, 5-6 десь приблизно. Там деякі зафіксували гільзи саме від куль.
Все почалося з нещасного випадку. В суботу по обіді будівельника привалило краном. З-під нього бездиханне тіло не діставали понад 6 годин. Про це дізналися друзі і родичі загиблого. На їхнє прохання вже ввечері біля будівництва збираються активісти і журналісти. За словами очевидців, швидку допомогу, яка приїхала одразу ж після інциденту, не пропустили до загиблого.
Кран был неустойчив. И я так понял, что слов крановщика он не хотел. Они должны были переставить контейнер, но он не согласился, его заставили. Его заставили, и произошло ЧП. Вот, погиб человек. Их было двое. Один убежал, а тот остался.
Загиблому 32 роки. В Одесі він жив і працював півроку. Приїхав з села Євгенівка Тарутинського району. Неодружений, дітей не мав. Він середній брат в родині.
И это брат самый младший. Я самый старший. Тяжело, понимаете, тут тяжко.
Імовірно, що загиблий працював на будівництві нелегально. В міськраді заявили, що Одеська ДАБІ повноважень для перевірок немає через найвищий клас наслідків – С3.
Дозвіл на дане строительство выдавала инспекция державного будівельного контролю України. Вот. Мы неоднократно обращались и в областной ГАСК, И в ДБК Украины с просьбой провести по данной стройке проверки. На данном этапе ответы к нам еще не пришли. Мы сегодня еще раз обратимся по факту, который произошел у нас на выходных.
Тіло загиблого вивезли з території будівництва пізно вночі. Обставини трагедії встановлюють правоохоронці. За фактом пострілів відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Стартовий пістолет, з якого стріляли, вилучили поліцейські. Особу стрільця встановили, він надав письмові пояснення. Христина Немченко, Ігор Казанжи, 7 канал.